Вітаю вас в цей суботній день. Ми зібралися прославити нашого Господа, поклонитися Йому, почути Слово від Нього, навчитися від Нього. І прошу послухати псалом, 100-й вдячний псалом. Уся земле, поплескуйте Господу, служіть Господові із радістю перед обличчя Його, підійдіте зі співом. Знайте, що Господь Бог, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякування, на подвір'я Його з похвалою, виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Амінь. Амінь. І прославимо нашого Господа псалом номер 2.
Наш Боже, славний Ти в Сіоні, більш ніж ми можем осягти. Великий Ти на небеснім троні, тяжі править на землі. Повсюди Ти велична дивний, ночі і вдень засяйво блідний. Тебе, наш Боже, дивним чином Ісус Христос являє нам, і ми молитвою та співом Тобі приносим вільні вам. Слова подяки та хваління, Ти нам життя, Ти нам спасіння. Ти сонцем смертних зігріваєш, Ти любиш нас, дітей Твоїх, Трапезою нас насищаєш, нас кличеш до небес святих, наш розум духом просвітляєш, нас благодаттю наділяєш. Наш Боже, Ти чертог небесний, хай підійметься похвала у милозвучності чудесній і чиста й світла як роса. Тобі в серцях вівтар поставив, тебе ми співом щиро славим.
Звернемося в молитві до нашого Господа. Дорогий Небесний Батьку, ми просимо Твого батьківського благословіння на служіння, прибудь з нами Духом Святим, навчай нас, вмудряй нас, даруй, Господи, щоб Слово Твоє було почуте кожним, хто на цьому місці, щоб Слово було животворящим, щоб воно відкривало наші серця і наш розум, щоб ми могли не тільки бути слухачами, а і служити Тобі по Слову Твоєму. Да прославиться ім'я Твоє. Господи, ми дякуємо Тобі за все. Во ім'я Спасителя Ісуса Христа молим. Амінь.
Амінь.